З настанням весни та перших теплих днів більшість кам'янчан та гостей міста залюбки відвідують парки Кам'янського, які, починаючи з 1 квітня, гостинно відкрили новий сезон. У цей день для відвідувачів підготували багато цікавого: майстер-класи, зустріч з улюбленими казковими героями та святкові концерти за участю зірок української естради. На відкритті побувала знімальна група міської інформаційної служби. Підготовка до відкриття тривала активно та плідно. Заплановані завдання зі створення комфортних умов відпочинку ми втілили, розповідає директор парку Денис Теліпко.
Сезон 2023 року. Відкриваємо це для нашої майбутньої перемоги, для наших діточок, для їх яскравих посмішок. Ми повністю запустили всі атракціони, провели їх технічний огляд, ремонт. Запрошуємо всіх гостей міста і мешканців до нашого парку. Також хочу додати, що цей сезон був відкритий завдяки керівництву міста, політичної партії «Бджола» і адміністрації парків Кам'янського.
Під час відкриття на кам'янчан та гостей міста чекали майстер-класи для дітей та дорослих у творчому містечку, веселі старти, ігри, зустріч з казковими персонажами, безпрограшна лотерея від фонду розвитку Кам'янського, ярмарка від майстринь міста, а відділ культури департаменту з гуманітарних питань Кам'янської міської ради провів чудовий майстер-клас з малюнків на асфальті. Ну і звісно, родзинка заходу – святковий концерт за участю зірок української естради, фіналіста шоу «Україна має талант», співака, заслуженого артиста України та народного улюбленця Олександра Кварти, українського гурту «Наяву», заслужених артистів України Яна Костирка та Наталії Шкурко. Також відбувся майстер-клас із танців від фіналіста «Танці з зірками» Юрія Мішкова.
Сьогодні у нас багато дітей, військових, дорослих. Ми дякуємо нашим захисникам, бо саме завдяки їм ми можемо знаходитися саме тут. А ще хочеться сказати, що тепер парки Кам'янського будуть проводити постійно заходи на вихідних для дітей, для дорослих, для того, щоб підняти їх бойовий дух, настрій. То, як не ми, дорослі, повинні робити все задля перемоги, заради майбутнього наших дітей. Бо всі дітлахи емоційно пострадалі, їм потрібен заряд позитиву. І через творчість потрібна їм реабілітація.
Справжнім подарунком для усіх був виступ артистів української естради. Відкривав концерт неперевершений, завжди усміхнений та яскравий Олександр Кварта. Артист, починаючи з 2014 року, допомагає українцям та військовим. А після повномасштабного вторгнення ще більше займається волонтерською діяльністю. Наразі він не тільки підіймає настрій українцям на своїх концертах, а й купляє необхідну техніку для військових та доставляє гуманітарну допомогу цивільним.
У всіх зараз дуже все помінялося. Так само, як і у мене, то, що я вивіз сім'ю із Харкова у Франківськ, де вони зараз чекають. Основна моя задача, в силу свого характеру, визвати посмішку. І я думаю, що я справляюся. То що сьогодні я бачив багато посмішок, багато усміхнених людей тут. Дякую тим, хто прийшов сьогодні, долучився до цього заходу. Я вже знав, що я не просто так приїхав, що якусь добру справу зробив. От. І дякую кожному, хто підтримує хлопців ЗСУ, хто підтримує Україну, український дух і українську пісню.
Талановитий дует Яна та Наталії продовжував концертну програму. Серед пісень гурту «Наяву» авторські і усім знайомі українські хіти. Артисти також багато займаються волонтерською діяльністю, підіймають бойовий дух військовим своїми виступами та співають вже на деокупованих територіях.
Ми пишаємося тим, що ми можемо якраз допомагати тим, чим ми вміємо, що добре в нас виходить
І зарядити своєю творчістю.
своєю творчістю разом з іншими артистами.
Да. Разом, да.
Сьогодні щасливі приїхати у ваше славне містечко, відкривати парки, тому що такі заходи вони мають бути в Україні. Діти мають мати дитинство справжнє, класне, кольорове, веселе, таке, як воно має бути.
А ми будемо все робити для того, щоб було дуже сьогодні весело і гарно.
І дитинство було.
І дитинство було взагалі.
Своє задоволення від дійства не приховував ніхто від малечі до людей поважного віку. Усі дозволили собі трохи розслабитись та насолодитись атмосферою.
Дуже-дуже сподобався. Просто таке время, як війна, для нас такий подарок. Просто от всього серця і від всіх присутствуючих на той площадці я кажу велике-велике дякую.
Парки Кам'янського чекають на вас як на правому, так і на лівому березі. Відпочивайте з комфортом, приходьте насолодитись чудовою атмосферою.